Всім привіт! Сьогодні понеділок, 1 вересня 2025 рік. Зараз 19:30. Ось таку нам зробили доріжку, яка веде від нашого дому до зупинки автобусній. Раніше тут було просто стежка, протоптана людьми, а коли тут стелили всюди ось таку тротуарну плитку, то і зробили доріжку. Так класно, тепер можна ходити навіть після дощу. Так, я прийшла в магазин Терно, бо Танюша з роботи попросила мене подивитися тут каву без кофеїну. Вона тут колись жила і каже, що купувала каву, їй вона підходить і ціна нормальна, а в магазині Метро коштує набагато дорожче. Тому зараз я буду шукати. Угу. Так, кава, чай. Угу. Декофеїнова. Коштує 6,49. Так, ну що, настав другий день мого схуднення. Сьогодні 2 вересня 2025 рік. Не зважайте на картину, яку ви бачите позаду, я на роботі. Зробила собі кавочку. І от прямо зранку, поки ще мало людей на кухні, хочу з вами поговорити. Значить, я розпочала вчора. Якщо ви бачили попереднє відео, то, в принципі, я розповіла вам свої плани на майбутні 4 місяці. Повторюватися не хотілося б. От. І вчора у мене був піст, я дуже класно себе почувала. За цілий день я лише пила воду, дві склянки кави було, трішки молока і без цукру. І от ввечері в основному ну, важче всього, хочеться їсти, така слабкість, особливо коли чоловік приходить з роботи і починає там собі зігрівати вечерю, такі запахи по всій квартирі. От, я зараз поділюся тим, що мені допомагає. Можливо, вам ця інформація теж знадобиться. Значить, я роблю собі ванну. Я люблю таку гаряченьку воду.
Ще роблю собі чайок. Вчора був ромашковий і положила одну ложечку меду. І от я лягаю в ванну, тут у мене чай, в телефоні включаю якісь відео, в основному з Ютубу. От, і все. І я хвилин десь 15-20 можу просто лежати, ну, потім покупалася, вийшла. І от я не знаю, що відбувається в цей момент з організмом, але я хочу вам сказати, що от стає легше. Я не кажу, що зовсім оце відчуття голоду пропадає, але воно трохи пригнічується. І от буває таке, що треба лягати спати, а ти не можеш, тому що ти хочеш їсти. Оце для мене теж працює. Я йду, приймаю ванну, трохи полежала, така, знаєте, розслаблення, і все, і потім я одразу лягаю спати. Значить, одразу хочу сказати, що 2 дні я ходжу і думаю про те, <laughs> як це я буду знімати відео, окремо про схуднення, окремо влоги. І я розумію, що в даній ситуації, напевно, це для мене неможливо, бо я працюю, у мене є чоловік, і я теж не можу я кожного дня сидіти вдома і монтувати ввечері відео. Ну, кому це сподобається. Тому, скоріш всього, я буду пробувати, як воно буде. Думаю, що будуть виходити влоги, як завжди, але у влогах для різноманіття я буду вставляти якісь моменти самого процесу, як я худну, да? Бо я вам сказала, що я хочу бути вам підзвітною. Я впевнена, що цього разу мені допоможе. Саме коли я буду вам розповідати, що вдалося, що не вдалося, десь там покажу, що я їла, да? І таким чином і відео буде різноманітним, і мені буде легше його монтувати. І вам, я теж думаю, буде цікавіше дивитися, бо коли відео одна тема, не завжди це сприймається нормально людиною. Ну, хоча буває по-різному. Наприклад, якщо ми будемо говорити за відео запитання-відповідь, то так, да, там конкретне запитання-відповідь, там немає ніяких прогулянок, ніяких там покупок в магазині. Ну, тобто, коротше, я буду дивитися. <laughs> Я Нікому нічого не хочу обіцяти, що прям там кожного дня будуть відео. І от я вам скажу, що я вчора, значить, вже спеціальний плейлист створила спеціально, щоб кидати туди відео про схуднення. І назвала його «Худну гучно», <laughs> як і моя рубрика називається. От, але я розумію, що, ну, що я туди буду кидати, якщо це буде, ну, нормальний влоговий формат, просто з моментами процесу схуднення, то, коротше, напевно, я його видалю. Коротше, вариться в мені ця вся інформація, тому буду пробувати, а як буде, ви все побачите. Наперед не хочу забігати і щось обіцяти, бо я така людина, якщо я пообіцяла, то мені треба розбитися і це зробити. Але, ну, розумієте, життя – це не тільки ютуб і відео, життя – це просто піти десь погуляти з чоловіком, бо просто поспати, бо просто втомилася, чи ще щось. От, тому буду підлаштовувати все це, в першу чергу, під себе. І ще хочу сказати, що відео про схуднення, все, що я вам розповідаю, я ні в коєму разі не хочу вас повчати, це не повчальні відео. На ютубі дуже багато інформації про інтервальне харчування, про те, що потрібно їсти і так далі. Для мене, в першу чергу, як я вам вчора і сказала, для мене це мотивація, ну, в першу чергу для мене. І, можливо, це когось теж надихне, да? Якщо вона змогла, то я теж зможу. От все буде відбуватися саме в цій площині. Розумієте, нікого повчати не буду. Комусь підходить, наприклад, там, приймати ванну і лягати спати, когось це розслабляє. А, наприклад, я колись розмовляла з людиною, ну, і розповідаю їй, що мені допомагає, коли, ну, я знаю, що не треба перед сном їсти, а їсти хочеться і спати не можу. І я їй розповідаю, да, що мені допомагає це. А вона каже, мені навпаки, якщо я піду, прийму ванну, то я потім взагалі ще більше хочу їсти. Ну, тобто кожен підлаштовує все під себе. Тому і ви. Дивіться, але робіть так, як ви вважаєте за потрібне.
І ще хотіла сказати, значить, на рахунок ваги моєї. Значить, взагалі-то моя вага була, коли я ще була молода і гарна, десь так от 55-56. Ну, а потім, після народження двох дітей, тим паче, що вони у мене через рік народилися, от, то більше на вагах після народження дітей я не бачила 55, 56. Бачила, 62 було. От, ну і в основному так, 63, 64, 65, 67. Ну і, коротше, може бути і 70. Більше 70 у мене ніколи не було. І я хочу сказати, що це теж ускладнює завдання, бо вага у мене, я не вважаю, що там критично велика, да? 67 це, в принципі, ну, нормальна вага. Все-таки легше худнути, коли у людини, ну, багато кілограмів. Да? У мене, в принципі, небагато, 67, хочу схуднути на 10 кілограмів за 4 місяці, це приблизно 2,5 кілограма в місяць. О, тому це, звісно, буде складніше зробити. Але я буду намагатися. І про це все розповідати вам. Так, я вже наговорила на 9 хвилин. Допиваю каву, іду працювати. І планую сьогодні показати вам, що саме буду їсти на сніданок, обід і вечерю. На годиннику 6:20 майже. Я швидко готую сніданок. Вівсяна каша вже зварилася. До неї трохи лохини і горішків грецьких. І тут у мене вариться яйце пашот. І ще зараз підсушу під яйце хліб тостовий, один шматочок. Буде у мене такий бутербродик. Не забуваю про водичку, яку треба пити протягом дня. Минуло 4 години, я так хочу їсти, прям вмираю. До обіду не дотягну. Зараз майже 10 годин, тому зробила ось такий швидкий перекус. Тут йогурт без цукру, звичайний грецький, полуничка і мюслі.
От скажіть мені, як можна працювати серед таких спокус і нічого не з'їсти? М? Круасанчики, як вони пахнуть. А ще у мене є там шоколадні тістечка. <laughs> Ви знаєте, чесно кажучи, мені сьогодні взагалі нічого з цього і не хочеться. Просто показую вам, щоб ви розуміли, як мені іноді буває важко на цій кухні худнути. Ще одна спокуса. <laughs> Данка робила. Тільки що зайшла подивитися аналітику каналу, в який саме час найбільше глядачів дивляться мої відео. І це переважно вечір після 17 години. От, ну, а в суботу-неділю то раніше, 2-3 години. От, і що цікаво ще для мене було, що є глядачі, які дивляться мене з Індії. На першому місці Україна, друге Індія, а на третьому це Німеччина. Але було ще колись Польща. Але це, ну, показує за останні декілька днів. А ще б мені було цікаво дізнатися, в який час ви дивитеся мої відео. Напишіть в коментарях, будь ласка. Приїхала в їдальню. Коли хочеться їсти, як, наприклад, зараз, перебиваю апетит кавою або чаєм, або водою. Люди обідають, а я вже всіх покормлю і потім буду їсти. У нас сьогодні на перше кнедлі, це такі вироби з тіста дріжджового, варяться на парі, а потім нарізаються, ну, такі, як хліб на пару. І до нього яловичина, така жирнувата з соусом таким. А на двойку сьогодні рис і риба тілябія. То я собі зробила на одну більше рибу, буду їсти з рисом.
Хоча кнедлі я теж люблю з м'ясом, але воно трохи жирнувате. Якщо є вибір, то краще риба. А якщо б риби не було, то їла б м'ясо, але не багато і без цієї рідини.